Друзі, стаття The Wall Street Journal про іранські безпілотники «Шахед» багатьох налякала. Багатьох налякала в Україні. Особливо коментарі представників 92-ї бригади, які наводяться у цій статті, що знищені певні зразки артилерії нашої, зокрема М777, американська гаубиця, цими безпілотниками. І також в статті йдеться, що дуже важко їх збивати. Я поясню, в чому взагалі фокус. Wall Street Journal – це видання, яке дуже авторитетне і особливо авторитетне з призмою на демократів у Сполучених Штатах Америки. Американський платник податків має розуміти, чому Сполучені Штати Америки витрачають досить великі кошти на підтримку України, досить великі кошти з бюджету. Вони витрачаються регулярно, і пакети військової допомоги продовжаться. Республіканці у Сполучених Штатах активно цю тему хитають, звинувачуючи Байдена, що він витрачає забагато коштів на Україну. Чергові пакети будуть, і ленд-ліз, жовтень-листопад всі очікують. Як пояснити американцю, чому він має витрачати більше? Надати йому загрозу для американської зброї в Україні. Дрони іранський шахед є загрозою для американської зброї, яка воює в Україні. А американці великі патріоти, Іран для них великий ворог. Тому, якщо є загроза від іранських дронів американській зброї, то американці підтримують Байдена у виділенні будь-яких інших пакетів допомоги для України. І Байден на цьому і його команда демократів зможуть навіть зробити собі певний піар. Яка ж ситуація насправді з іранськими дронами? По-перше, вони працюють, шахед, іранські безпілотники працюють не тільки на Харківському напрямку, але й на Запорізькому напрямку, друзі. І є випадки збивання вже цих безпілотників нашою системою ППО. Збито понад 3 одиниці цих безпілотників. Одна одиниця впала уламки на нашій контрольованій нами території, тому уламки потрапили до нас. А інші одиниці уламки від них впали на тимчасово контрольованій території росіянами. Дрони ці збиваються, друзі. Але американський платник податків має розуміти, що загроза велика. Американські ЗМІ змалювали її значно більшою, ніж вона є, щоб продовжити нам допомагати. Дрони збиваємо. Звісно, це додаткова небезпека, але все одно ми позбиваємо їх всі, якщо знадобиться. Слава Україні, друзі!